Вітаю, я Євгенія Мотрич і впродовж наступних кількох хвилин розповім про головну тему цього дня. 13 квітня поляки відзначають День пам'яті жертв Катинського злочину. Відзначати його почали у далекому 2007-му, коли польський Сейм прийняв відповідну ухвалу. Тому і ми сьогодні обрали один матеріал з сайту slawa_tv саме на цю тему. Під катинським злочином розуміють розстріл польських військовополонених, переважно офіцерів, яке здійснила радянська влада навесні 40-го року у Катинському лісі неподалік російського Смоленська. При цьому Катинський ліс був не єдиним місцем, у якому радянські НКВДисти розстрілювали людей, захоплених під час нападу на Польщу у 1939 році. Цей воєнний злочин совєти виконали також на території Харкова, Києва, Мінська та Калініна, який зараз називається Твер. За підрахунками істориків, тоді загинуло близько 21 тисячі громадян Другої Речі Посполитої, серед яких були не лише військові і не лише етнічні поляки, зокрема й українці, які були сенаторами у міжвоєнній Польщі. З огляду на цей факт, День пам'яті жертв катинського злочину набуває міжнаціонального виміру. На сайті slawa_tv ви можете прочитати матеріал історика Мачія Вирви під назвою «Катинь. Злочин і брехня, що триває донині», у якому автор пояснює, чому ця трагедія особливо важлива для польської національної пам'яті. Мачей Вирва звертає увагу, що голова НКВС Берія у записці Сталіну говорив про польських полонених так. Усі вони закоренілі вороги совєтської влади без перспективи покращення. Це твердження було обґрунтуванням таємного наказу НКВС, який без суду і слідства вимагав їх страти. Звідси випливає злочин катинського розстрілу, коли арбітральне судження тоталітарної держави позбавляє життя десятків тисяч людей. При цьому Сталін до останнього брехав польським дипломатам, що ці офіцери втекли до Маньчжурії на територію Китаю. Як відомо, про жертв Катині світ дізнався у квітні 43-го, коли німці виявили масові поховання у Катинському лісі та запросили Міжнародний Червоний Хрест розслідувати це місце злочину. Результати ексгумаційних робіт були однозначними. Тіла мали сліди злочину, скоєного навесні 40-го року, у той час, коли Смоленськ перебував під контролем Радянського Союзу. Серед особистих речей були знайдені документи з датами, які неможливо було оскаржити. Як пише Вирва, німці, проводячи розслідування з пропагандистською метою, фактично розкрили правду. При цьому Радянський Союз одразу звинуватив у злочині німців, стверджуючи, що поляків розстріляли нацисти 41-го року. Тобто саме в цей момент народилася брехня про катинський злочин. У Нюрнберзькому процесі навіть були спроби приписати цей злочин німцям, маніпулюючи схожістю назв Катині і білоруського селища Хатинь, у якому німці знищили близько 150 осіб, але ця спроба не увінчалася успіхом.
За словами історика, розголошення правди про Катинь, яка була відома фактично з 1943 року, уникали також США та Велика Британія, які дорожили союзом з совєтами. Згодом уже в комуністичній Польщі ця тема стала темою табу, тож родичі жертв десятиліттями навіть не могли вільно про це говорити. Після повалення комунізму Росія визнала відповідальність СРСР за катинський розстріл. Однак із приходом до влади Владіміра Путіна російська історична політика повертається до совєтських зразків. Вона применшує злочини Сталіна, переосмислює відповідальність СРСР та підважує висновки істориків. Іноді в російській пропаганді навіть зустрічається риторика, яка виправдовує Катинь, наприклад, вказуючи на нібито польські злочини проти більшовицьких військовополонених у 20-х роках, так звана антикатинь. Катинська брехня, переконує Мачей Вирва, це не просто пережиток минулого. Це модель дій, яку Росія використовує проти України сьогодні. На оприлюднення звірств у Бучі, Ірпені, Маріуполі та інших українських містах та селах російська пропаганда відразу ж відреагувала знайомим механізмом. Це не ми, це українці інсценують, це західна провокація. Так само відреагував Сталін 1943 року на виявлення катинських могил. Повний матеріал від історика Мачея Вирви знайдете на нашому сайті Слава ТВ у розділі «Докладно». У цьому ж розділі матеріал дотичний до теми катинського злочину. Розмова з Ізабелою Саріуш-Скомпською. Її діда розстріляли у Катині, а тато загинув у Смоленській катастрофі. У розмові з журналістом Слава ТВ йдеться про пам'ять, яку неможливо віддати на відкуп політичній кон'юнктурі, про зв'язок поколінь і батьківську присутність попри смерть. А у мене все на цю мить. Побачимось.